Друзі, всім вітання! Закінчила роботу над ось таким чудовим замовленням. Замовлення складається з двох продовжених тубусів на двадцять літрів. Висота, посадкове місце, верніше, двадцять літрів, висота тубуса шістдесят сім сантиметрів. Дві вази на дванадцять літрів в такому плетенні. Тут оздоблення сіточкою. Тут йде це як воно, ланцюжок. Вони йдуть все без нижніх отворів. Ось в такому плетенні. І ще, ще не все це замовлення пані Наталі. Зараз буде ізюминка на торті. Зараз ви подивитеся, що ще дозаказала пані Наталя. А заказала пані Наталя ось два таких красунчики. Посадкове місце десять літрів. Довжина підошви п'ятдесят сантиметрів. Два красунчики, які вписуються в цей набір. Робила все, щоб було все до кольору. Неймовірні чобітки. Тут зроблені дренажні отвори. Ось такі красунчики. Ось такий чудовий набір. Їде сьогодні до своєї власниці. Щиро дякую пані Наталі за довіру. Я старалася зробити для неї якнайкраще. Не тільки для неї, для всіх вас творю. Творю з любов'ю, з душею. Мені це дуже подобається. Всім дуже вдячна, що вибираєте мене. Творю для вас, для вашого настрою, щоб хоч в цей нелегкий час, хоч трошечки мої вироби приносили вам радість в серці. Всім, хто бажає такі вироби, будь ласка, звертайтесь на Viber. Я записую в чергу, бо є черга, і людям виконую замовлення згідно черги, без передоплати. Підходить ваша черга, я до вас дзвоню, е, уточнюємо замовлення, роблю замовлення, скидую відео замовлення, і аж тоді розрахунок, як вам подобається, якою поштою, тоді я вам висилаю. Всім гарного і мирного дня!